Ви питаєте, що найважче? Найважче, мабуть, відчувати, чути цей біль людський, їхні страждання. Був хлопчина, шістдесят відсотків опіків тіла. Ми його знеболили, накладаємо пов'язки, все, він в свідомості каже, як я, каже, хочу жити. От, і, мабуть, це основна наша робота, наша ціль – зберегти їм саме дороге – це життя.
Я е, пішла до шпиталю військового і запитала, чи не потребують вони моєї допомоги. Я як медична сестра, в мене є медична середня освіта, може, я можу їм чимось допомогти. Вони сказали, так, звісно, що так, приходьте, ви нам потрібні. І так, замість того, щоб я виїхала за кордон або продовжила працювати юристом, міжнародником, я пішла медичною сестрою працювати до шпиталю. Не затримала шпиталю, буквально <laughs> одразу я потрапила в сімдесят першу бригаду. Стабпункт знаходиться ближче до передової, до лінії фронту. Госпітальне відділення трошечки подалі розташоване, і до нас теж поступають поранені після стабпункту. Важкі середні поранені, вони, звісно, що поступають на госпіталізацію до медичних закладів у місто, до спеціалізованих медичних закладів, а у нас такі, що легші. Треба розуміти, що тут, окрім фізичного болю, окрім фізичних поранень, у них ще є душевні рани, які теж треба заліковувати. Тому я вважаю, що ці військовослужбовці потребують особливого ставлення до нього, як і в медичного персоналу, так і всій, всього суспільства.
Скільки пройшло по статистиці, скажімо, за минулий рік, це десь півтори тисячі через наш стабпункт. З потерпілими ми завжди стараємося його відволікти від тої ситуації, яка в нього. От, різними способами, якісь жарти, якісь інші моменти. Ми стараємося максимально, скажімо, зробити нашу роботу для потерпілого комфортною. Є й такі ситуації, коли ми просто ми надаємо первинну допомогу, ми то, що називається як і стабпункт, і стабілізація. Тобто ми стараємося забезпечити такі показники, з якими поранений безпечно може бути, як мінімум, доставлений на слідуючий етап надання йому допомоги. В будь-якій ситуації все, що нас оточує, воно, звичайно, на нас тисне. Буває по-різному. Буває, коли нас не бачать, ми навіть часом плачемо. Ті бійці, які пройшли, є такі в нас, що і не один раз проходили, і не два, і не три. Телефонують, вітають з святами. Якщо є можливість, заходять. Такий контакт чисто людський з ними тримаємо. Я думаю, що це вдячність за нашу роботу, просто людська.
Ні, я не жалкую, що так сталося, але інколи я дуже сумую <laughs> за Тим життям, яке було до війни. Так, воно повернеться, це обов'язково, і буде краще.